Другий етап щорічної обласної спартакіади медичних працівників відбувся у Черкасах. Перша частина змагань пройшла у квітні. Тоді їх учасники визначали переможців у трьох видах спорту. Цього разу медики Черкащини змагалися у п'яти видах та командній першості.
Спартакіада медичних працівників області завжди вирізнялася масштабністю. Ось і цього разу в ній взяли участь майже 300 осіб з усіх куточків області. Організатори змагань – обласна профспілка медичних працівників та фізкультурно-спортивне товариство «Спартак».
У 2011 році, у серпні місяці, Кабінет міністрів затвердив концепцію розвитку національної програми фізичної культури і спорту. І ми, медичні працівники, дуже активно впроваджуємо цю програму в життя. Щорічно проводимо змагання і, крім того, що в колективах постійно проводиться відповідна робота.
Учасники визначали найкращих у п'яти видах програми – легкоатлетичному кросі, гирьовому спорті, армреслінгу, дартсі та перетягуванні канату. А в загальному заліку вони змагалися у чотирьох підгрупах – серед районів та закладів охорони здоров'я з різною чисельністю працівників. У всіх видах тривала напружена боротьба, були свої переможці та призери. Традиційно кульмінацією змагань стало перетягування канату. Тут переможцями у своїх підгрупах стали команди Чорнобаївського району, 3-ї міської лікарні Черкас та обласного центру екстреної медичної допомоги.
Якраз лікарі найбільш активно займаються сьогодні фізичною культурою, спортом і, власне, показують своїм прикладом відношення до життя, до необхідності займатися фізичною фізкультурою, так як це один із етапів поліпшення стану здоров'я.
А в загальному заліку переможцями спартакіади стали команди Драбівського району, 3-ї міської лікарні Черкас, обласного госпіталю для інвалідів Великої вітчизняної війни та обласного наркологічного диспансеру. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.